Ми долучаємо Олексія Кучеренка, народного депутата України, міністра з питань ЖКГ України 2007-2010 років до нас. Вітаємо вас, пане Олексіє.
Вітаю, доброго ранку.
Пане Олексіє, там, кажуть, до вас сьогодні Шмигаль завітав у Верховну Раду і щось вам цікавого наговорив по угоді, яку підписали, про надра, яку підписали США і Україна. Розкажіть, будь ласка, ви чули Шмигаля і які у вас враження від його виступу?
Дякую. Я на лікарняному, тому я тільки, <clears throat> вибачте, читаю те, що пан Шмигаль, я так розумію, відповідає там пану Железняку. Я вам чесно скажу, просто в мене до цього дня уряду, до самої процедури обговорення, ну, в такому форматі, я до неї дуже скептично ставлюся. Вона є абсолютно неефективною і зазвичай це просто використовується, ну, депутатами для свого особистого піару, для того, щоб потім в себе там в блозі там, або десь на якомусь іншому ресурсі виставити своє дуже розумне запитання, якусь відповідь. Ну, переважно це депутати-блогери, там вони дуже полюбляють цю процедуру. Це не є фахова розмова, і тому, що там, ну, Шмигаль відповідає те, що має відповідати. Він прем'єр-міністр уряду, подобається, не подобається цей уряд, але він є, він легітимний сьогодні, розумієте? Уряд відпрацював якийсь документ. І тут не стільки треба зараз занурюватися в нюанси цього документу, бо він настільки непростий, настільки нетривіальний, настільки неординарний взагалі. Може, він прецедентів не має, ну, в своїй історії, розумієте, світовій такий документ. А зараз депутати починають там шукати якийсь, як то кажуть, блог там і свою там дуже велику обізнаність, там розповідати, оцей пункт поганий, цей не цей ще гірше, а цей взагалі і так далі, і тому подібне. Насправді треба розуміти суть цього процесу і розуміти, чи є у нас взагалі якісь інші варіанти в цій ситуації, розумієте? Бо демагогія ще буде в Верховній Раді в залі, коли там буде саме голосування. І зрозуміло, що формально цей документ має пройти через комітети, через фракції, і буде кожна фракція визначатися, і комітет стосовно свого відношення. Але я на цю подію, ну, дещо під іншим кутом зору дивлюся і розглядаю все це. У нас є інші варіанти, скажіть, будь ласка, на сьогодні. Ми що, не розуміємо, що відбувається?
Ну, напевно, що ні.
Ми що, не розуміємо, в якій патовій ситуації, по суті, ми опинилися там, ну, в результаті там, ну, багато років ми в неї заходили, на превеликий жаль. В тому числі, безумовно, це і агресія, але і те, що передувало цьому. І на сьогодні ця угода, вона двостороння. І ми не тільки маємо тут історичні дискусії, що би ми хотіли побачити в цій угоді. Там друга сторона є, розумієте? Друга, в кожній угоді є друга сторона.
І треба зараз в першу чергу думати навіть не стільки про внутрішній аспект, скільки про ту сторону. А що вони хочуть побачити і президент Трамп в цій угоді. Ну ми ж розуміємо, що президент Трамп, якого обрали громадяни Сполучених Штатів Америки, безальтернативно, ну, по суті справи, перемога була ж серйозна, да?
Угу.
І він взяв на себе як президент якісь зобов'язання перед своїм американським народом. І він їх хоче виконувати. Це його обов'язок, це не просто право. І в цій ситуації він, я як розумію, головне для нього це дійсно продемонструвати своїм виборцям, не українським виборцям, не ми обирали Трампа, американці. І він хоче продемонструвати американським виборцям, що витрати дуже великі, мова йде безумовно в будь-якому випадку про десятки сотні мільярдів доларів, які були витрачені на війну, що вони якось будуть, ну, обґрунтовані і мають якийсь шанс на повернення. Да? Бо американці, вони ж прагматичні, вони і не приховують, і той же самий Трамп, він же уособлює собою саме прагматичний оцей сегмент американців, да? Що в усьому має бути якийсь профіт, якийсь зиск, все має бути раціональним. От вони пропонують певний варіант, завдяки якому уряд Сполучених Штатів може для своїх платників податків обґрунтувати витрати, які він ніс, і які буде нести і надалі, наприклад, ну, бо так ситуація складається. І саме тому, саме в такому контексті треба розглядати угоду. Якщо ми можемо в цій ситуації відмовитися від партнерства з Штатами, причому мова як про політичне, так ресурсне, військове, фінансове і так далі. Якщо ми дійсно хтось серйозно розглядає, що ми можемо відмовитися від цього, ну тоді давайте торпедувати цю угоду, розповідати, яка вона погана, розумієте?
Угу.
Ну от бо я вже бачу цих великих там шатунів, там, розумієте? Я саме тому те, що я в ній бачу, і те, що там закладається дух, треба зрозуміти цієї угоди, я нічого поганого не бачу. Більш того, я вам ще додам, я зараз її прискіпливо буду вивчати, але я би, наприклад, з задоволенням хотів би там побачити, або, може, в якомусь іншому документі біля цієї угоди, щось стосовно долі Запорізької атомної станції.
Угу.
Я, наприклад, переконаний, що за підтримки і за взаємовигідного співробітництва з Штатами ми могли би повернути значно ефективніше цю станцію в роботу на енергосистему України. Вона в Україні знаходиться, ця станція, розумієте?
Угу.
Вона може працювати лише на українську економіку і енергетику, або імпортувати.
Ну, звичайно.
Розумієте? Те ж саме, до речі, я думаю, і доля нашої ГТС, яка на сьогодні ноль транзит має, і в результаті перетворилася в такий певний чемодан, валіза без ручки, розумієте? Я так само переконаний, що разом зі стратегічним партнером ми могли би значно ефективніше і в політичному, і в економічному плані використовувати нашу ГТС. І мова йде і про інші такі активи, які, ну, на жаль, так сталося, Україна не продемонструвала, на жаль, поки що спроможність самотужки їх ефективно використовувати.
Угу. Угу.
Дуже цікавий аспект, до речі, я тільки нещодавно прочитав. Не випадково агенція Reuters таку аналіз зробила, що перший такий прибуток взагалі від цієї угоди може з'явитися десь років за 10. Я погоджуюсь з цим. Це ж не миттєва ситуація. Це треба провести розвідку, спланувати, завести обладнання, закупити, здійснити величезні інвестиції, щоб щось пішло на гора, розумієте, щоб почати ділити прибуток. Тому я закликаю прагматично і спокійно в цій ситуації підходити до оцінки цієї угоди в контексті ситуації, в якій ми з вами зараз знаходимося.
Угу. Пане Олексію, а чи можна буде стверджувати, що якщо Україна з однієї сторони і США з іншої сторони, і США будуть дуже слідкувати за цим, то ось ця угода знаменує собою кінець епохи такої певної олігархізації і олігархійної окупації наших надр? Я маю на увазі, коли ви самі чудово пам'ятаєте ті часи, коли, наприклад, бралася шахта, доводилася до банкрутства, відповідно, потім вона викуповувалася за безцінь у приватні руки і виявлялося, що вона навіть дуже навіть прибуткова. США...
Не зовсім.
Будь ласка.
Не зовсім. Вона доводилася до банкрутства державою. Розумієте, державними інституціями, урядом, Мінвугілля, вона доводилася до банкрутства. Бо я працював в уряді, в якому ця вугільна промисловість, це було от діра чорна, розумієте? Одна чорна діра. 10 мільярдів гривень щороку треба було загатити в ці вугільні шахти.
Угу.
Там були ці діди, генерали ці шахтарські, розумієте, в погонах такі великі, які дуже добре знали, як витрачати ці гроші в невідомому напрямку. І вони зникали десятки мільярдів гривень щорічно, розумієте? І це, безумовно, це теж був шлях в нікуди. Але, вибачте, я знаю приклади, які, коли приватні компанії або брали в оренду, або приватизували шахту, і вони нормально, ці шахти, працювали. Я не хочу там бути адвокатом ДТЕКу зайвий раз, але, вибачте, Павлоградвугілля – це приватне вугільне підприємство, яке було приватизовано, скільки там, років 10-15 тому.
І воно на сьогодні ключове є для нас з вами. Там 80% вугілля, яке є в Україні і на яких працюють наші станції, воно видобувається саме Павлоградвугіллям, розумієте?
Угу.
Тому є там негативні моменти, коли місцеві князьки дерибанили ці шахти і продовжують доводити їх там, добивати. Але є і позитивні такі приклади, в тому числі і в Західній Україні, в Львівському басейні.
Угу.
Тому тут треба відокремити. Є шахти, які дійсно треба закрити давно, ну не будуть вони ніколи рентабельними. Є шахти, які треба розвивати і можна, але для цього треба зрозуміти, що ми не стали повністю на цей зелений перехід. Сонце, вітер завтра. Ви побачили, що в Іспанії відбувається і все.
Ну да.
Зараз буде перегляд цієї доктрини. І зараз з'ясується, що нам і вугілля потрібне наше, і газ потрібний наш, і атомні станції потрібні наші.
І атомка, да, безумовно. Угу.
Зараз все це буде, ви все це побачите, розумієте? Вся ця ейфорія, ну, така балабольна, цих, ну, розумієте, така лібералістична, вона закінчується на сьогодні і буде переглядатися.
Угу. Добре, пане Олексію, так американці, якщо будуть приймати участь, все ж таки вони якось будуть активніше контролювати, щоб, от, як ви говорите, місцеві князьки не дерибанили ресурси?
Безумовно. Да. Вони ж будуть тоді не просто там, як донор, якого доїли весь цей час через МВФ. Вони будуть вже, як це, партнерами. Згадуєте таку рекламу? Я не халявщик, я партнер, там казав один персонаж в 90-х роках. Вони будуть зацікавлені в першу чергу в абсолютно прозорих, правових, ринкових умовах існування всіх секторів, в захисті прав інвесторів, в захисті права власності, в роботі судової системи, розумієте, вони вже стають діючими особами. І тоді наші, як ви називаєте, олігархи, але ж, вибачте, наш президент каже, що в нас вже немає олігархів, ну тому, скажімо так, умовні наші олігархи, вони або підлаштуються під ці правила гри нові, а я вас запевняю, частина цих олігархів давно би хотіла прозорих європейських цивілізованих правил гри на енергетичному ринку, на газовому ринку, в секторі енергетики і так далі і тому подібне. Тому тут той, хто підлаштується, він займе своє місце в цій системі, але це не буде монополізація. Той, хто не підлаштується, карусель скине його просто з орбіти. І ви забудете про цього олігарха. Я вам це гарантую. Так, як це, до речі, відбувається останні роки. І ще один нюанс. Свого часу це хотів зробити тоді Ющенка і Тимошенко була віце-прем'єром, коли запустили американців в енергетичні компанії України. Вони володіли пакетами акцій трьох, якщо я не помиляюсь, обленерго, Київська обл, Рівне і іншого. Да? І вони пробували тут допомогти навести порядок, щоб захистити свої інвестиції, бо вони вклали великі гроші в купівлю контрольних пакетів акцій. Їм не вдалося це, бо дійсно їх олігархи наші, ну, по суті, викинули звідси. Вони продали ці обленерго і пішли геть. І у нас в результаті сьогодні в енергетиці той бардак, вибачте, який ми сьогодні відчуваємо. І ті борги, і той хаос, який відчуваємо. Тому я особисто, і ви знаєте, я спілкуюсь з багатьма адекватними такими дорослими людьми, які мають життєвий і управлінський досвід, ну практично всі від цього бачать тільки позитив. Це дає нам новий шанс на дуже якісні позитивні зміни. І треба його використовувати в цій ситуації. А зараз побачимо, хто із якими гаслами буде горлопанити проти цього. Я вже передбачаю це. І мені цікава дискусія. Я готовий дискутувати з цими хлопчиськами і юнаками, розумієте? І будемо от на ваших ефірах там з задоволенням готовий до будь-якої дискусії з опонентами цієї.
А ми із задоволенням вас завжди запрошуємо і з задоволенням вас завжди чуємо.
Я знаю, ви ж про чесний канал, ви так само зацікавлені в конкуренції, правильно? Ви так само зацікавлені, щоб у вас була нормальна, адекватна дискусія. І тому у нас співпадають інтереси абсолютно. Тому я з задоволенням хожу і беру участь у ваших ефірах.
Дякуємо.
Пане Олексію, ще хочеться з вами подискутувати з приводу однієї теми. Ми багато говоримо про ресурси України. Хочеться проговорити про ресурси нашого ворога і те, як на ці ресурси можна тиснути, щоб, відповідно, їх схилити до якнайшвидшого встановлення сталого миру на території нашої держави. 72 сенатори схвалили законопроект про нищівні санкції проти Росії та 500% мита для країн, які купують її нафту і газ, якщо Путін не піде на серйозні мирні перемовини. Про це, зокрема, заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Він також додав, що Путін, процитую, зробить величезну помилку, намагаючись грати з Трампом, тому вище згаданий законопроект є інструментом в арсеналі президента США.
Ну і додам, що таку заяву Грем зробив того самого дня, коли Вашингтон і Київ підписали угоду про корисні копалини. Як зазначає Блумберг, угода дала деяку впевненість офіційним особам у Києві, які побоювалися, що Трамп може відмовитися від підтримки мирних переговорів. Пане Олексію, якщо простими словами, то я правильно розумію, що це по факту така собі можливість, напевно, чи шанс додавити Кремль до все ж таки мирних перемовин. Ось ці санкції. Угу.
Ви правильно абсолютно розумієте. І повірте мені, я дуже уважно спостерігаю за президентом Трампом.
Він своєрідна дуже людина, ми всі своєрідні, це нормально, але те, що в нього в голові є такий чіткий достатньо план, загальний поле боя таке, розумієте, розуміння картини, я в цьому переконаний. І тому абсолютно не випадково, що в момент підписання цієї угоди, яка по суті декларує, вона є політичним документом в першу чергу, яка підтверджує, що ми бачимо, не просто бачимо, ми підтверджуємо стратегічне партнерство із Штатами і залучаємо їх формально до цього партнерства. І в результаті це дає підстави нашому партнеру застосовувати додаткові механізми тиску на непередбаченого агресора Путіна саме для спонукання його до розумного, справедливого миру. І оці санкції – це те, чого боїться Путін і економіка Росії. І олігархи російські, на яких тримається могутність Путіна так само, і його ФСБшники, бо вони всі люди так само, вони всі з маєтками, з дружинами, вибачте, з коханками, з дітьми в Європах, їм гроші так само нужні, потрібні, розумієте, для їх імперії, які вони побудували. А ці санкції добивають їх економіку. І саме тому б'ється от туди, по тому звену, по тому сегменту, який має здійснити свій тиск на Путіна для оцього мирного, ну, компромісу, назвемо його. Бо перемогою тут і не пахне, а це якийсь мирний компроміс. І Трамп це, як прагматик, як бізнесмен, дуже добре розуміє цю гру. І він йде за цим сценарієм.
Угу. Зрозуміло. Ну що ж, будемо слідкувати за цими подіями. Пане Олексію, ловимо вас на слові, чекаємо вас в наших наступних ефірах.
Дякую.
Ви дужайте. Дякуємо, що були разом із нами. Дякуємо вам за фахову оцінку, власне, цієї угоди.